Це я біля спорткомплексу «Маленький Париж», де декілька років на постійній основі гостювала Суперліга волейбольна жіноча і чоловіча. Уже крайній сезон лише жіноча суперліга тут була <clears throat> з Буковинкою місцевою, яка виграла цього року чемпіонат України з волейболу серед команд Суперліги. Це комплекс «Маленький Париж», який збудований за приватні кошти, який от став таким рятівним для масштабного вторгнення. А напроти тут, <clears throat> напроти, тобто зовсім поруч, інститут садівництва робив онлайн і показував, а тут відбувається так звана науково-дослідна діяльність. Спеціально ходив тими кущами, показував, але, напевно ж, по звітах тут велика науково-дослідна діяльність здійснюється, напевно. І тут ось такий обрив, який був трішки більший. Ну так, думаю, що видно. Думаю, що видно. Тобто це буквально там, не знаю, скільки, навіть десятки метрів. Зараз вже темно, але ну, обрив. От звідси, не знаю, там 100 з чимось метрів, напевно, від цього обриву до <clears throat> комплексу «Маленький Париж», до спорткомплексу «Маленький Париж». І оця, по-старому ми називаємо дослідна станція, яка, м'яко кажучи, нічим корисним за всю незалежність, напевно, не відзначається. Просто запущені сади, якісь джунглі такі вже стали багато де. Але тут поруч, де я стою якраз на цьому майданчику, того, який зробив цей зал, Йосип Віцнулі. Ще йому, кажу, низький уклін за те, що він це зробив. <clears throat> Мало хто в Україні з бізнесменів, причому він так не є дуже якийсь великий наш бізнесмен. Не знаю, там чи входить він в сотню на Буковині, але він вклався в соціалку, да, там зробив на День Незалежності 2021 року відкрили цей спортзал, який, ще раз кажу, став ареною проведення волейбольної суперліги України. І він тут для того, щоб розширити можливості для паркування, Привіз, купив гравій, привіз, тут розрівняв, найняв техніку, розрівняв, зробив тут енну кількість парковочних місць. Зокрема, тут автобуси стояли, тому що в перші роки тут декілька автобусів мали стояти там клубів Суперліги. Тепер там далі видно Прометеївський. Ну, Прометея зараз немає, вже є. Фактично, напевно, інші там уже <clears throat> користуються цим автобусом. Прометей припинив своє існування, цей клуб теж після не дуже мудрих дій декого, так? Але зробив тут таку стояночку, зручну, нормально, поруч, близько, все нормально. Навіть зменшили трішки цей обрив тут, понавозили ще там туди, як кажуть, розширили трошки цей майданчик тут. Там джунглі, та? Тобто просто все запущено. Тут просто так само було все там, м'яко кажучи, не так було. Він це все зробив. Певний час тут, ясно, що безкоштовно користувалися як клуби, так і вболівальники, які приїжджали. Вхід теж вільний тут на ці ігри. Тут не лише волейбольна суперліга проводилася, і проводяться інші змагання з різних видів спорту. В тому числі, до речі, і деякі державні органи проводять такі, або правоохоронні органи. І ось це ж треба, <laughs> яка от натура, так, у наших. Тобто зробити там порядок не можуть зробити. Джунглі запущено. Називають, що нібито науково-дослідна діяльність, якою навіть не пахне там. Тут теж був безпорядок, але коли людина за <laughs> свої кошти це зробила тут, і люди безкоштовно користувалися місцем для стоянки біля спорткомплексу, в якому гостюють національні змагання, знайшлися ж можливості у цих шкідників. Зараз я покажу. Тобто десь якісь там, не знаю, БУ, типу, та, якісь, з якихось будівництв, напевно, бачите, такий не дуже, але там далі буде видно, що на такі цілі конструкції. От по всьому цьому периметру привіз сюди ці бетонні конструкції, скажімо так. Для чого? Для того, щоб просто ніхто не міг користуватися цим місцем, яке у них просто запущене, але хтось же зробив тут місце для стоянки безкоштовної для тих, хто грає і вболіває тут в цьому.
Схоже, що навіть можуть ще бути використані, напевно, якщо треба буде комусь там десь якихось будівельних роботи. От такі, да, до кінця цього. Тобто ні сам не гам, ні іншому не дам. Це от наше таке гасло, так? Тобто національне, вибачте. І я намагався сконтактувати директора цього Буковинського інституту, або як називаємо дослідної станції. Я не знаю, чи це він робив. Я сподіваюся, що він не настільки не мудрий, щоб таке робити, і не настільки шкідник. Тобто, окей, якщо б, наприклад, це він дав команду, чи там якось, ну, хоч завідомо його. Ну, яка мета цього? Ну, тобто, у них дохреніще гектарів запущеного просто колишніх садів, які просто там уже джунглі, просто запущена територія. А тут клаптик, скільки там, не знаю, 100 на, ну, назвемо там в середньому на 20-25 метрів, який теж був запущений, але упорядкували, гравій насипали, зробили стоянку безкоштовну для спортсменів і вболівальників. Ні, напевно ж, він думає, а як це так? Що це, у мене тут все запущено було, і все було добре. А тут зробили стоянку для спортсменів і вболівальників. Непорядок, може, треба було б, щоб вони мені забашляли. Ну, я так припускаю, я не знаю, можливо, чи що там в голові у цих людей, але от шкідництвом є кому займатися в Україні. Щось створити мало кому, але і тим, які щось добре роблять, і позитивне, і соціальне, і тим ставлять палки в колеса, всюди не можуть. Дуже я хочу, щоб хтось з тих, хто близький до керівництва Академії аграрних наук, щоб хоч все-таки виїхав сюди, тому що ніби казали, що і був президент тут, але і академії. Але я впевнений, що це йому не показували. Йому, напевно, показували якісь звіти, де на папері написано, що у них іде науково-дослідна діяльність, все добре. Так я собі припускаю. Бо я не думаю, що <laughs> міг би він тут бути і одобрити от таке шкідництво. Заради чого? Заради того,